Науково доведено, чим більше люди кохають одне одного, тим частіше і довше вони дивляться одне одному в очі. А тому, якщо ви хочете посилити своє кохання, або якщо ви хочете підігріти його, може воно трішки підчахло, заведіть собі звичку дивитися одне одному в очі. Буває так, що партнери, спілкуючись, дивляться кудись там на сторони. Потрібно тепер цілеспрямовано з цих сторін свій погляд знімати і поглядати коханому чи коханій прямо в оченята. Це дійсно може досить таки суттєво покращити стосунки, хоча, здавалося б, таке елементарне заняття, яке не потребує ні додаткового часу, ні коштів, ні зусиль, ну, тим не менш, прості речі рятують стосунки. Але не поглядами єдиними ці стосунки рятуються, підтримуються і покращуються. Науково доведено, що часте заняття коханням також сприяє цій світлій цілі, покращенні стосунків. Тому, якщо пара свариться, конфліктує, в них є якісь непорозуміння, психологи рекомендують частіше займатися коханням. Через не хочу, через не можу, як казав наш гарант, ну, треба. Ну а що робити? Таке життя треба. Звичайно, і в першому, і в другому випадку ми маємо розуміти, що одні ці вправи якихось глобальних проблем у парі не вирішать. Це такі собі додаткові вправи, додаткові заняття, які дійсно здатні покращити стосунки, здатні допомогти парі вийти з кризи, здатні посилити мотивацію пари до того, щоб з цієї кризи виходити і все-таки не розходитися. Звичайно, потрібна плідна робота з психологом, якщо стосунки вже розвалюються. Але навіть в цих випадках оці дві незамислуваті і досить таки приємні вправи покращують ситуацію. Ну, а тим більше, якщо як таких проблем суттєвих у парі немає, просто хочеться додати трішечки позитивних емоцій, от, будь ласка, використовуйте. Науково доведено, що ці простенькі вправи, тим не менш, дуже гарно діють.